Саш, тебе що, мама знову щось смачненьке готуєш, на весь під'їзд так пахне?
Так, дівчата, приготувала дуже смачні кекси на мигдаловому борошні. Будемо куштувати.
Ммм, дуже смачні. А розкажіть, як ви їх готували?
Зараз розкажу. Для початку беремо три яйця і починаємо збивати. сто грам цукру і збиваємо до пишної маси. Вливаємо сто грам розтопленого масла. І відміряємо десять ложок борошна. До речі, борошно власного виробництва CraftOil. Замовити його можна в мене в описі під відео. А для моїх підписників за промокодом «Катруся» буде знижка двадцять відсотків. Купуйте і готуйте. І в це борошно додаємо чайну ложку розпушувача. Все це розмішуємо і помалу всипаємо сюди. І замісили тісто. До речі, якщо у вас масла немає, ви можете замінити його кефіром. І накидаємо формочки, змащені зарані маслом. Ми наложили і ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять-двадцять хвилин.